Всім привіт! Мене звати Ігор. В цьому відео я вам покажу, розкажу, як накачатися на брусях. Файно накачатися, як Арнольд Шварценеггер, чи вийде, не знаю. Буду робити по підходах. чотири, десять раз, перше на максимум. Таке, але в мене бруси хулячуться. Бачите? Буде незручно, ну нічого. Скільки я зможу, чотири підходи зроблю. Думаю, по сім разів чи по чому. Буде видно. Поїхали. Взагалі незручно. Політиться. Але не забудьте розмнутися. Ви не отримали травму. Зробив шість разів. Але я зможу більше. Вони просто незручні, незручні. Я би якісь елементи знімав. На, на брусях, на, то на турніках, а в мене турніка нема зараз. І в селі навіть нема шукав. Хіба в ліцеї там знімати. Але підписуйтеся на канал, ставте лайк, ви не пропустите нові відео. Елементи я хіба зроблю таке на турніку. Ну, на брусях, не знаю, як то назвати. Як то називається, я не знаю. Ми поїхали. Шість разів зробив, буду вже по чотири, бо я вже займався був. Але я думаю, вам буде то цікаво, як то займатися, то того розкажу. Поїхали. Фу. Три рази зробив. Фух. Значить, дев'ять разів зробив. Шість і плюс три. Так. Займаємось. Ще плюс два підходи. По чотири рази.
Фу. Чотири щось не виходить. Все болить. То незручно просто, бо то колечуть. Якби було залізне, я би там більше зробив. Десь по десять разів би робив. Але мій максимум на брусях це е, чотирнадцять разів за один підхід. Я би вже знімав відео, але я не включив, на, без знімало. Тому то жорстко. Ну навіть вже буде три рази. Все, підписуйтеся на канал. Чекаю нові відео. На турніку вже. Мій максимум на турніку. Пишіть коментарі. Бомбимо, не здаємося.